Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося, що чекає на Запоріжжя і підконтрольна Україні Запорізька область в період з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Запоріжжя і Запорізька область підконтрольна Україні, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти Запоріжжя, Запорізька область підконтрольна Україні. Чого очікувати, яка йде загроза? Покажіть мені, будь ласка, карти. Запоріжжя, Запорізька область підконтрольна Україні. Запоріжжя. Так, я читаю пряме положення карт. Запорізька область. Загроза діткам. Транспорт, все, що пов'язане з транспортом в області. Потенційна загроза. Та. Так, місця, куди вже раніше прилітало в Запорізькій області, будьте обережні. Є загроза прильоту в <clears throat> місця роботи людей, там, де люди працюють. Але карта дежавю вказує на те, що там, де зазвичай, ну, де найбільше відбувалися прильоти, найчастіше от туди, і біля тих місць, і в ті райони. Е, так, тут будівлі, споруди пов'язані, дивіться, з підлітками, можуть бути гуртожитки, можуть бути якісь навчальні заклади під загрозою, а також житлові будинки звичайних людей, мирного населення. Так, далі йде збиття, ну і промислова зона. Медичні заклади теж під загрозою, над ними будуть намагатися збивати. Біля води. Дивіться, в Запорізькій області, в Запорізькій області десь дуже близько до води, ті населені пункти, села, міста, які знаходяться біля якихось водойм, ставків, озер, річок. Отам загроза житловим будинкам. Загорання якесь може бути, може бути якісь, можуть бути якісь прильоти по будинкам. Так, дивимося з вами Запоріжжя. Запоріжжя збиття. В напрямку до водосховища буде щось летіти, до мосту, дорога, яка веде до водосховища. Також воєнні якісь об'єкти під загрозою. Роддоми, медицинські заклади, поліклініки, лікарні. Десь може бути приліт. Приліт десь біля, біля якогось медичного закладу, десь близько біля нього, або пошкодити навіть сам медичний заклад. Є така загроза. Господарчі споруди ще якісь можуть бути, гаражі або Е, ну, десь якісь гаражі, та, або якісь складські приміщення ще під загрозою. Так, тут у нас що йде? На центр буде направлено, шахіди будуть летіти на центр. Новина, прошу, новина, загроза з повітря. А, і логістика. Ну, так, загорання. Загорання, якийсь житловий сектор і десь поблизості магазин якийсь, або магазини, місце торгівлі. Знову ж таки, до водойми. До водойми буде направлено, в, до водосховища буде, та, до ГЕС буде направлено, направлено агресія в тому напрямку, в той район. І державні споруди якісь їх цікавлять, якісь інфраструктурні важливі об'єкти державного значення. Страшний суд. Новина. Новина про якийсь болісний приліт жертвами. Слухайте, йде. Ну, такі жінки під загрозою, світло, проблеми зі світлом, будуть, буде якась проблема зі світлом. Десятка мечів і карта зірки – це вимкнення. Це вимкнення світла тимчасове, та перебої зі світлом. Так, міст якийсь під загрозою. Е, вокзал, знову ж таки вокзал. Дивіться, є загроза вокзалу якомусь. Я знаю, що у вас там, здається, є якийсь великий і малий вокзал, чи новий і старий вокзал, якось, як воно там у вас поділяється, не знаю, який з них не знаю, але є загроза якомусь вокзалу, біля вокзалу. Ну, і йде карта збиття. Е, такі якісь прильоти йдуть. Ну, давайте будемо дивитися по сторонам світу, можливо, трошки краще ви зорієнтуєтеся, <clears throat> де найбільша загроза е, реально, знаєте, оцих от прильотів, які випали. Так. Пам'ятаємо, що карти це не є остання константа, це не є, знаєте, що однозначно все сто відсотків так і буде. Воно нас попереджає про те, як, який найбільш ймовірний варіант долі, та як все, як все може відбутися, до чого все йде. Покажіть мені, будь ласка, карти Запоріжжя. Якщо подивитися на місто Запоріжжя, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в яку частину міста йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, де можуть бути якісь, де можуть бути якісь влучання, де можуть бути якісь загорання внаслідок збиття того, чим ворог атакує. Покажіть мені, будь ласка, карти. Запоріжжя, північ, південь, захід, схід, центр. Бачите, повторна спроба влучити у центр буде. Так, дивимося з вами знову ж таки. Запоріжжя, північ, перехват, південь, акцент на захід, захід, Ракета. Ракетна загроза, і тут йде загорання. Або влучить, або при збитті буде, буде загорання, не знаю, але от та. Загорання західна частина Запоріжжя і так само передмістя Загорі... Е, дивіться, тут іде західний район Запоріжжя, загорання, і ще може бути якийсь міст, якщо у вас є якийсь міст або якась така важлива дорога а, <clears throat> в, в західній частині Запоріжжя, якийсь такий важливий логістичний шлях, або, можливо, вокзал, та, якщо є в західній частині Запоріжжя, можливо, це от воно про це і вказує, про місце, куди, де буде загорання. Якщо нічого такого у вас в західній частині Запоріжжя немає, тоді воно вказує, що ще буде приліт за межами Запоріжжя, в передмісті за межами Запоріжжя на захід від Запоріжжя. Так, дивимося з вами схід. Тут будуть ці розвідрони. А далі йде інформація про загорання будинку або будинків, та, десь. Загроза дітям і проблема зі світлом. Десь в східній частині буде пошкоджено щось, що пов'язане з електроенергією при збитті. Ну, мабуть, такі, значить, і загорання може бути при збитті, не знаю. Може, тут буде і влучання. Тут, бачите, чітко не випало, не показало нам ні шахіда, ні, е- <clears throat> ні ракети. Але тут у нас іде карта збиття, успішне збиття. Хоча, бачите, у нас ідуть проблеми зі світлом. Дивимося з вами південь, ну, відбиття, північ, дорога, логістика. І тут іде карта сили, транспорт, все, що пов'язано з транспортом, знову ж таки, теж під загрозою прильоту. Карта сили дуже часто відображає нам приліт. Ну, акцент на південь, та, знову ж таки, на південь будуть щось посилати. Якийсь медичний заклад під загрозою в південній частині Запоріжжя. Але тут йде інтенсивна робота П П О. Може вдасться відвести, може вдасться збити. Дивимося з вами центр. Центр збиття йде вдень, що вдень. Знову перехват йде вдень чогось. Відчай. Чому? Е, ну, десь якийсь міст чи що. Ага, дивіться, десь буде на півночі велика ймовірність застосування м, авіаційних бомб. Або північний район Запоріжжя, або на півночі від Запоріжжя, в Запорізькій області, десь може бути, можуть застосувати каби. На тому все. Так, дивимося з вами. Давайте з вами ще подивимося Хмельницький і Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Через атаку ворогом, через воєнні дії, яка йде загроза інфраструктурним об'єктам, а також мирному населенню, місто Хмельницький та місто Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Хмельницький, Старокостянтинів, Хмельницький, Дивіться, будуть намагатися направляти на якийсь важливий історичний об'єкт або державний об'єкт державного якогось значення. Та? Буде інтенсивна робота П П О, будемо надіятися, що зіб'ють. Ну, зараз подивимося по сторонам світу, такого, щоб прильоту не бачу. Тут е, може бути якийсь фейк, або там інформація про замінування, як варіант. Тут іде інтенсивна робота П П О, карта сили з відбиттям. Та? Будемо надіятися, що таки зіб'ють. Старокостянтинів. Тут їх цікавить воєнна тематика, все, що пов'язано з воєнними, будуть націлено на якісь воєнні об'єкти, місце розположення воєнних, або техніки для воєнних, або якоїсь гуманітарної допомоги для воєнних. Ну, ви розумієте, та? Все, що пов'язано з цією тематикою. Сюди будуть летіти шахіди, логістика і вокзали, автовокзали під загрозою. Все, що пов'язано з транспортом. Так, шахіди, знову ж таки, йде на крупні, на крупні об'єкти. І на крупні об'єкти пов'язані з торгівлею. Це можуть бути торгові центри, так само, супермаркети. Так. <clears throat> Старокостянтинів, неспокійно. Е, ну, збиття, відбиття йде. Тут фу. І що у нас тут іде? Десь, дивіться, за межами Старокостянтинова таке враження, да? Десь іде, все-таки може балістика бути. А, буде летіти балістика, чи зіб'ють, чи ні, зараз будемо дивитися по сторонам світу, тому що велика ймовірність прильоту, та? Іде у нас, тому що туз мечів і старший аркан смерть випав. Є велика ймовірність прильоту балістичної ракети. Ну, подивимося зараз по сторонам світу і тоді точно з вами зорієнтуємося. <clears throat> Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, місто Хмельницький, з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину Хмельницького йде загроза прильоту, йде е, загорання при збитті, ушкодження, пошкодження якихось інфраструктурних об'єктів, м, житлових будинків, е, внаслідок атаки ворогом, внаслідок воєнних дій з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Хмельницький, північ, південь, захід, схід, центр.
Хмельницький північ, південь, захід, схід, центр, північ, південь, південь. Будуть намагатися створити проблеми зі світлом, але йде збиття. Будемо надіятися, що обійдеться. Бачите, будуть цілитись також в об'єкти, пов'язані з, електро... з енергетикою. Захід. Західна частина, західний район Хмельницького, загорання. Може бути при збитті, може бути при влучанні, чогось не знаю. Націлено буде на стратегічний об'єкт, захист іде цього об'єкту, отже це, ну, може бути, що і при збитті, але якесь іде загорання у вас. Західний район, одним словом, Хмельницький, може бути якесь загорання. Східний район мені не подобається, тут можуть бути якісь теж пошкодження чогось, якоїсь будівлі, споруди, будинку. Карта сили, бачите, інтенсивна робота П П О і транспорт. Ключовим є. Перехват. Може бути, що збиття над житловим сектором якимось може бути. Далі транспорт, а все, що пов'язане з транспортом, з логістикою, з, з воєнною тематикою, карта сили. І знову ж таки транспорт. Це може бути вокзал, автовокзал, по колії залізничні, міст може бути, парковка якась. Все, далі карта захід, вона акцентує увагу нам сюди. Ну, є загроза прильоту в східний район. Отже, потенційна загроза у нас східний район, прильот Хмельницький. І може бути якесь загорання в західному районі. Центр, давайте ще раз на центр. Ну, показує, що за межами Хмельницького все-таки йде ще якесь загорання, бачите? Ну, якась споруда, ракета. Ну, в області, я так розумію, воно хоче вказати. <clears throat> Шахіди будуть ще направлені, окрім ракет. Ракети, шахіди. Ага. Загорання десь, десь за межами Хмельницького. Ну, тут північна сторона, ні, тут іде захист. Слухайте, ну дивіться, оці от карти мені не подобаються. Та захист вищих сил, це добре, але оце от... Як можна це ще прочитати? Дивіться, у нас взагалі на центр ми кидаємо, та воно вказує нам акцент на південь. Тут їх цікавить якийсь об'єкт на півдні, півдні Хмельницького або за його межами на південь від Хмельницького, пов'язаний з електроенергією. Іде якесь загорання. Ну, в принципі, я кидала на центр, та? Іде загорання з картою, яка вказує переважно загорання в передмісті, та? І карта вежа, тобто якась споруда. Туди будуть направлені шахіди і ракети. А, будуть їх намагатися збивати. Але Знаєте, все-таки воно у нас падає на центр, і не треба виключати ще те значення, що воно може вказувати, якщо у вас в Хмельницькому є якась основна головна дорога, яка, можливо, як, може у вас є така якась, знаєте, як частина дороги, що вона переходить в міст, якщо у вас є якийсь міст десь в центрі, в самому Хмельницькому, якщо у вас є якийсь міст в центрі міста, може бути, що воно вказує, що в центрі може бути загорання а, якоїсь будівлі, споруди біля якогось, біля цього мосту. Може ще й так відігратися. Тьфу, хай не здійсниться. <clears throat> Так, ми, ми до цього зараз повернемося. Давайте візьмемо іншу колоду і перепровіримо. Щось мені воно не, не подобається. Так, а ну давайте візьмемо ось цю колоду. Покажіть мені, будь ласка, карти з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Хмельницький. Чи буде якийсь приліт, чи є загроза загорання внаслідок збиття, внаслідок падіння уламків, ушкодження, пошкодження мосту, якихось доріг, будівель, інфраструктурних об'єктів, житлових будинків через атаку ворогом, через воєнні дії з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Хмельницький. Ну, якесь загорання, ну, загорання йде. Ну, ми з вами бачили, та, західний район загорання, в східний район там щось може бути. Король Пентаклей, король мечів. Туз жезлів. Може бути таке, дійсно, може то і в центрі. Туз жезлів. Робота, там, де щось ремонтується. Так. Так і та. Так і дивіться. А, ось ці три карти вказують на те, швидше за все, що це може бути ракетний приліт, не шахідний. Ракетний приліт, карта диявола, вісьмірка жезлів, десятка мечів. Такі щось, щось можуть пошкодити в самому Хмельницькому. Вежа йде, та? Трійка мечів, болісний удар і будівля якась, споруда. Смерть. Ну, балістична ракета може бути. Судя так. Щось упустять. Людям ховатися, говорить. Націлено буде на важливі державні, державні якісь об'єкти і на все, що пов'язане ну, з важливими державними інфраструктурними об'єктами і з, з воєнними. Десятка жезлів, та, десятка пентаклей. Ну, будинки мирних мирного населення захищені. Тут щось, тут щось та, тут швидше за все це не будинок. Я так думаю, що це не житловий будинок, будемо надіятися.
Так, ну давайте я ще ось так візьму. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Хмельницький з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Куди може бути приліт, де може бути якесь загорання внаслідок збиття того, що летить, тим, того, чим атакує ворог. Покажіть мені, будь ласка, карти. Місто Хмельницький з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Куди, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, також інфраструктурним об'єктам. Що може такого трапитися негативного в місті Хмельницький через атаку ворогом, через воєнні дії? Так, закохані перемога. Пошта. Е, пошта. В Білорусь, та? Ну, можливо, воно мається на увазі, що воно буде з півночі летіти на Хмельницький. Угу. На межі. Ракета. Ну, щось, щось пов'язане з державною установою, радники, порада, та? Тобто там, де все-таки те, що стосується а, людей, держпосадовців, тобто немирного населення. Успіх, та? Старші люди. По наводці. Ну, шахіди будуть направлені. Десь, можливо, в напрямку, десь якась водойма у вас там є. Ну, вежа, таке йде влучання. Додатковий захист потреба. Інтенсивна робота буде П П О, таке йде влучання в якийсь район, де є житлові будинки, та? Але бачите, тут є інша карта, яка вказує руйнацію будинку житлового, а є карта, де просто, як бачите, житловий квартал. Тобто воно, влучання ракети не в будинок, розумієте? Тобто десь поруч з житловим кварталом або житловому, житловому кварталі, але не в будинок. Тому що є інша карта, яка вказує на будинок. Так, швидше за все, в дорогу, в міст може бути десь якось так. Тут у нас що? Бавовна. Ну, такий якийсь вибух може бути. Ще десь якийсь там поруч є ресторан, бар, кафе, де часто люблять бізнесмени зустрічатися, переговори проводити. Можливо, готель з ресторанним, з відомим якимось рестораном чи з кафе. І може вибуховою хвилею таки пошкодити якісь, якісь будинки. Ну, десь, десь якась водойма, якась вода у вас там є, річка, озеро, не знаю, ну, десь наближено до води. Ну, якось так. Тьфу-тьфу, хай не здійсниться.
Так, дивимося на Старокостянтинів. Пам'ятаємо, що карти це не є, знаєте, остання інстанція, це лише один з варіантів долі, який наближений до реалізації, швидше за все, як все може бути, але не факт, що воно саме так буде. Це ми просто попередньо з вами проглядаємо, яка потенційно загроза є. <clears throat> Дивимося з вами Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти. Хмельницька область, Старокостянтинів. Якщо подивитися на місто Старокостянтинів по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, в який район, в яку частину може прилетіти ракета «Шахід» або інші речі, які застосовує ворог проти України, проти мирного населення. Покажіть, будь ласка, карти, де може бути якесь загорання чи пошкодження, ушкодження житлових будинків чи інфраструктурних об'єктів внаслідок збиття того, чим ворог атакує. Місто Старокостянтинів по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Старокостянтинів, північ, південь, захід, схід, центр, центр. Ну, бачите, на цій колоді показує такі, що в сам центр може влучити в якусь будівлю. На цій колоді, та? На попередній начебто такого ми не бачили з вами. Схоже було, що десь м- за межами. Так, <clears throat> ну побачимо. <clears throat> А, так, північ шахіди будуть збиватися. Південь по логістиці будуть прицілюватися і по електроенергії, ну, по тому, що пов'язано з електроенергією. Але йде відбиття. Захід, загроза дітям, дитячим якимось об'єктам е- і житловим будинкам, може бути якесь загорання, західна частина. І західна частина або південний захід, бо карта півдня випала, та? Південний захід, західна частина, тут може бути якесь загорання. Схід, перехват. Перехват, і знову ж таки, що у нас тут іде? Захист вищих сил. Дивіться, тут іде перехват, але при збитті може бути якесь теж загорання в східному районі. Тому що карта перехвату, загорання і карта успіх, е, успішний захист, та? Захист. Але все одно у нас випало, може бути якесь загорання через падіння уламків. Ну, така якась ситуація, слухайте. Ну, давайте ми ще раз глянемо тоді на іншій колоді, на Старокостянтинів. Покажіть мені, будь ласка, карти Старокостянтинів з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, чи може бути якийсь приліт, чи якісь ушкодження, пошкодження внаслідок збиття, падіння уламків, інфраструктурних об'єктів, житлових будинків. Покажіть мені, будь ласка, карти Старокостянтинів, Хмельницька область.
Через атаку ворогом, через воєнні дії. Старокостянтинів. Ракетна, ракетна загроза. Так, тут йде якийсь перехват, а тут йде ракета. Давайте ту ракету розкриємо. Господарчі споруди вночі страшно. Державна споруда якась, або церква, або якийсь, е, е, просто якийсь, ну, важливий об'єкт, якийсь крупний об'єкт. Та? Карта, карта сили, такий якийсь приліт іде. Ну і четвірка мечів, там десь поруч. <coughs> Четвірка мечів, десятка пентаклей. Швидше за все вночі, коли люди будуть спати, і там, там є багатоповерхові будинки. Так, так само будуть збивати і зіб'ють те, що буде направлено на, на, на те, що пов'язано з електроенергією, щоб залишити людей без світла, та? Без електроенергії. Іде якби король мечів, тобто інтенсивне збиття того, що буде направлено на електроенергію, на електромережі. Ну, дивіться, у нас все одно тут падає балістична ракета, буде до вас летіти. І шахіди в крупний цінний ресурсний об'єкт. Ну, можливо, це об'єкт, але пов'язаний з електроенергією, а можливо, це ще якісь об'єкти, та? Рицар мечів, воєнні, все, що пов'язане з воєнними, ще туди буде направлено, з, воєн, з воєнною тематикою, розміщенням воєнних, все, що необхідно для воєнних, і знову ж таки воно вказує, дивіться, світло, те, що пов'язане зі світлом. Такі, такі щось вони, якісь лінії, щось, щось вони можуть пошкодити, якісь лінії пов'язані з передачею електроенергії, якусь станцію, підстанцію, щось таке йде, четвірка чаш, та? Тобто частково, часткове ушкодження якогось об'єкту, пов'язаного з світлом, з електроенергією. Ну, так показала нам ця колода. Теж говорить це про воєнну тематику, що їх тут вже далі воєн, воєнна тематика цікавить. М-да. <clears throat> Отже, ну, тут вночі, однозначно вночі йде загроза і велика ймовірність прильоту. Велика ймовірність, коли люди будуть спати, і це десь там поруч є багатоповерхові житлові будинки. Але це якийсь приціл буде в якийсь, якийсь об'єкт, пов'язаний з, ну, державного значення, тобто це цілитися будуть не в житловий будинок. Так, тут у нас де людям ховатися. Тут йде захист, щось зіб'ють, щось, що буде направлено на те, що пов'язане з електроенергією. Далі у нас йде перехват, далі у нас йде шахіди ще будуть направлені, і якась балістична ракета. В крупний, в крупний якийсь об'єкт. Ну, дивіться, туз пентаклей. Туз пентаклей, це, він, до речі, часто відображає так само і торгові центри. Він відображає у нас центр, і він нас може відображати взагалі просто крупні якісь об'єкти важливого значення, цінні за значенням. Та? Далі йде воєнна тематика.
Розміщення воєнних, все, що необхідно для воєнних, транспорт для воєнних. І знову ж таки вежі, йде ушкодження, пошкодження того, що пов'язане зі світлом. Тому що, ну, якби не все, не, не зі всім впорається П П О, показують мені карти. Ну, так показала нам ця колода. <clears throat> Розумієте, ми ж дивимося з вами з двадцять третього по двадцять сьоме жовтня. Може бути так, що просто одні колоди роблять акцент на перші дні, а деякі колоди просто, ну, можливо, показують, ну, якби, знаєте, події середини кінця тижня. Ну, може бути так. В будь-якому разі, хай не здійсниться. Будьте обережні. Будемо вірити в те, що цим варіантом долі не розвинуться події. От, ставте мені, будь ласка, вподобайки, пальчик вгору за мою працю. Бажаю всім лише позитивних новин. До зустрічі!